Дегустуємо МакКріспі новинку від McDonald's. М? Пахне. Хтось уже з вас пробував це, як вам сподобалось чи ні? У, яка тут булочка. Тут є така класна булочка з кунжутом та маком, салат айсберг соус, великий шматочок курочки і внизу також соус. Давайте чікнемо і подивимося, як воно буде в розрізі. Виглядає непогано. І на запивончик я собі взяла коктейль Bubble Gum, якось так він називається. Це, походу, новинка, я його раніше не бачила в McDonald's. Дві кришечки. І він такого блідо-блідо-рожевого кольору, майже прозорий. Прикольно. Смак жуйки. Що по МакКріспі? По-перше, він має таку виражену гостринку. Тому, хто не любить гостре, вам краще його не брати. І також виражений смак гірчичного соусу. Тому, хто не любить гірчицю, також не беріть. І що круто, що курочка тут дуже ніжна, така і соковита, воно не застряє в горлянці. І ще я собі взяла шість штучок McChicken Spicy. Я гострі їх іще не пробувала, зараз якраз хочу спробувати, наскільки вони гострі. До McNuggets взяла сир дорблю. Я взагалі не люблю сир дорблю, але тут він дуже смачний у них. М. Ось цей бургер гостріший, ніж оці Chicken McNuggets. Ну і, звісно ж, картопляні діпи. Я люблю більше діпи, аніж картоплю фрі, тому що вона мені більше схожа на картоплю по-селянськи. І до діпів обов'язково кисло-солодкий соус.